Добрий день, малята! Ви впізнали, хто я? Так, я мавпочка. Сьогодні ми з вами будемо робити змію. Живу. Я вашому вихователю розповіла, як її зробити. Тож слухайте уважно. Діти, щоб зробити нам живу змію, нам потрібно ложка, стакан з водою, тарілка, фломастери та серветка. Починаємо. Беремо серветку, розгортаємо її, беремо фломастери і починаємо малювати. Ще знадобиться нам олівець. Беремо його, кладемо на серветку, починаємо закручувати. Ось так. Починаємо тепер робити ось так. З'єднувати папірчик, серветочки. Ось так. Бачите? Тепер знімаємо з олівця серветочку ось так. Кладемо олівець, серветочку кладемо на тарілочку, беремо ложку і набираємо водичку. Починаємо поливати ось так. Дивіться, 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 дивіться. Бачите, що робиться? Ось вона така. Яка вона стала велика, бачите? Спробуйте ви зробити таке з батьками. І пришліть, будь ласка, фото.
Ну що, діти, у вас вийшло зробити живу змію? Ой, діти, які ви молодці! На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!